Вітаю, друзі! Хочу сьогодні зробити маринований виноград. Це дуже смачна закуска, яка має кисло-солодкий смак та чудовий аромат. Можна подавати до запеченого м'яса, птиці, використовувати для бутербродів, салатів або ж просто смакувати як самостійною закускою. Зовні маринований виноград нагадує оливки, тому готуйтесь до запитань гостей, що це за сорт оливок. Ходімо консервувати. Для початку готуємо маринад. На один літр води додаємо пів чайної ложки солі та сто п'ятдесят грам цукру, перемішуємо і доводимо до кипіння. А поки що займемося виноградом. Миємо його, обриваємо ягідки, хвостики, що залишаються теж. Уважно дивимось, щоб не було порченого. Кожен колір я відбираю окремо, вийде три різних сорти винограду. Маринувати виноград можна будь-якого кольору, з кісточками або без. Тут головне обрати виноград, який вам смакує в свіжому вигляді. Тоді і закуска буде смачною. Тепер беремо чисті простерилізовані банки. Стерилізуйте зручним для вас методом. Я це роблю в мікрохвильовці, а кришки просто кипячу. На дно банок викладаємо по одній паличці кориці, одному бутону гвоздики, дві горошини духмяного перцю, пів чайної ложки суміші перців та трішки розмарину. Друзі, поділіться цим відео та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Якщо ви не полюбляєте, наприклад, гвоздику або ще якісь спеції, не додавайте, можна замінити на те, що вам більш подобається. Лавровий лист, порізати чесничок сюди можна, або навіть додають плоди ялівцю. Орієнтуйтесь на свій смак. Заповнюємо ягідками банки до самого верху. Тепер заливаємо виноград киплячим сиропом, який ми приготували раніше. Накриваємо кришками та даємо постояти двадцять хвилин. Потім зливаємо сироп назад в кастрюлю. Я відділила сироп з темного винограду окремо, тому що він окрасився в більш темний колір. Вмикаємо вогонь та додаємо сімдесят мілілітрів яблучного оцту шість відсотків. Це загальна кількість на один літр рідини. Доводимо до кипіння і знову заливаємо банки під самий верх. Щільно закручуємо кришками, перевертаємо банки вверх дном та укриваємо теплим покривалом або рушниками. Залишаємо їх так до повного охолодження. Цей виноград чудово зберігається при кімнатній температурі і має дуже приємний пряний кисло-солодкий смак.
Така закуска буде знахідкою, особливо до святкового столу. Виглядає незвичайно, гарно і має чудовий кисло-солодкий пряний смак. Рекомендую приготувати і спробувати. Друзі, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім смачного та до нових зустрічей!